Що таке Всесвіт, який ми з вами спостерігаємо? Можна, звісно, сказати, що під цим терміном найімовірніше розуміють максимально велику область простору, яка містить у собі як усі доступні для вивчення небесні тіла, так і їхні системи, тобто всю метагалактику. Але, можливо, ми також маємо на увазі все те, що оточує вже її. Річ у тім, що вся частина спостережуваного Всесвіту, яка є доступною для вивчення сучасними астрономічними методами, і називається метагалактикою. Вона розширюється в міру вдосконалення наших приладів, а вже за її межами розташовуються гіпотетичні позаметагалактичні об'єкти. Метагалактика може бути або малою частиною Всесвіту, або ж майже всім, що взагалі існує. Ось вона, наша видима частина Всесвіту. Яке майбутнє на нього чекає? Чи закінчиться все великим розривом через постійне розширення його простору? Чи все обернеться у зворотній бік і почнеться велике стиснення? А може і зовсім через багато трильйонів років просто загаснуть останні зірки, і той всесвіт, який ми знаємо, припинить своє існування. Щоб спробувати відповісти на ці запитання, нам також необхідно коротко окреслити фізичний зміст поняття ентропія. У фізиці, інформаційній теорії та статистичній механіці ентропія – це міра неупорядкованості або випадковості системи. Вона використовується для опису ступеня необоротності процесів у системі та міри розподілу енергії в цій системі. Річ у тім, що ентропію як явище вкрай важко пояснити, але можна навести такий приклад. Якщо поточний всесвіт виник зі стану сингулярності в процесі Великого вибуху і при цьому є замкненою сам у собі системою, то без підживлення зовні, тобто мультивсесвіту, його енергія не буде безмежною, і згодом ця система на ім'я Всесвіт прагнутиме стану максимальної ентропії, або, можна сказати, однорідності поширення енергії в його просторі. Відомо, що метагалактика перебуває в стані приблизно однорідного та ізотропного розширення. Усі галактики віддаляються одна від одної зі швидкістю тим більшою, чим більша відстань між ними. За межами видимої частини Всесвіту віддалення і зовсім відбувається зі швидкістю, близькою до швидкості світла. І все це, звичайно ж, пов'язано з постійним розширенням самого простору Всесвіту. Тож саме з цієї та низки інших причин ми не здатні побачити більш далекі об'єкти, і існує ніби якийсь таємничий горизонт видимості.
Через межу швидкості поширення світла ми не можемо знати, що відбувається за цим горизонтом зараз, але деякі теоретичні розрахунки дають змогу думати, що за межами горизонту видимості речовина розподілена в просторі приблизно з тією самою щільністю, що й усередині видимої частини Всесвіту. Тому дуже часто метагалактику не обмежують видимою частиною, а розглядають як надсистему, яку можна порівняти з усім Всесвітом загалом. У найпростіших космологічних моделях розглядають два основні варіанти поведінки Всесвіту в далекому майбутньому. Перший – це необмежене розширення, за якого середня щільність речовини з плином часу наближається до нуля. І другий – це розширення із зупинкою, після якої він має почати зворотній процес стиснення. Загальна теорія відносності говорить, що наявність речовини викривляє простір. У моделі, де розширення змінюється стисненням, щільність досить висока, і кривизна виявляється такою, що простір замикається на себе, подібно до поверхні сфери. Але річ у тім, що наявність горизонту видимості призводить до того, що навіть цей просторово-кінцевий світ ми не здатні побачити. Тому, з погляду спостережень, замкнутий чи відкритий всесвіти для нас зараз відрізняються не дуже сильно. Найімовірніше, реальний світ влаштований набагато складніше, ніж ми можемо собі уявити. Багато космологів припускають, що існує кілька, а можливо навіть дуже багато всесвітів, і всі вони разом можуть представляти якусь нову систему, що є частиною деякого ще більшого утворення, принципово іншої природи. І мова йде вже про мультивсесвіт. У цих частинах простору мультивсесвіту, тобто інших всесвітах, навіть така фундаментальна стала, як швидкість світла, може мати зовсім інші значення, або вона може бути і зовсім відсутня. Зрештою, у таких всесвітах може бути не таке, як у нас, число просторових вимірів. І все це вкрай складно, але це лише початок, бо наш шлях лежить значно далі. Згідно з другим законом термодинаміки, процеси, що відбуваються в замкнутій системі, завжди прагнуть до рівноважного стану. Інакше кажучи, якщо немає постійного приливу енергії в систему, процеси, що відбуваються в ній, з часом прагнуть до неминучої зупинки та загасання. Адже в такому разі цілком реальним стає висновок, що через багато трильйонів років свого розширення та еволюції всі знайомі нам фізичні процеси у Всесвіті можуть зійти на нівець. Зірки народжуватимуться і загасатимуть, а з їхніх залишків народжуватимуться все нові й нові зірки, які неухильно повторюватимуть шлях перших.
Ці процеси поряд із постійним розширенням простору Всесвіту з часом призведуть до неможливості утворення зірок у їхньому поточному розумінні. Пройдуть ще десятки, а може й сотні трильйонів років, перш ніж згаснуть останні з червоних карликів, і вже тоді Всесвіт зануриться у вічну ніч. Пройдуть ще десятки трильйонів років, поки не охолонуть усі білі карлики і не випаруються останні гіганти з числа чорних дір. Енергія від неймовірної події під назвою Великий Вибух рівномірно розподілиться по всьому розширеному простору нашого Всесвіту. Річ у тім, що максимальна ентропія, як термодинамічна характеристика стану, відповідає термодинамічній рівновазі. Тому зазвичай інтерпретація цього положення зводилася до того, що всі рухи у світі мають перетворитися на теплоту, а всі температури з часом вирівняються, щільність в досить великих об'ємах стане всюди однаковою. Цей стан і отримав назву теплової смерті Всесвіту. Але реальне розмаїття нашого світу може дуже сильно відрізнятися від намальованої картини, надто вже багато змінних нам невідомі. І це протиріччя отримало назву термодинамічного парадоксу космології. Щоб його ліквідувати, потрібно допустити, що Всесвіт існує недостатньо довго. Якщо говорити про спостережувану частину Всесвіту, а також про її передбачуване оточення, яке ми ніяк не можемо побачити, то це, мабуть, так і є. Ми вже говорили про те, що він перебуває в стані постійного розширення. Він виник найімовірніше внаслідок вибухоподібної флуктуації в первинному вакуумі складної природи багато мільярдів років тому. Астрономічні об'єкти, такі як зірки, галактики, туманності, виникли на пізнішій стадії його розширення. Але все, що ми маємо зараз, на початку було представлено у вигляді первісної і майже строго однорідної плазми. Але це минуле нашого Всесвіту, а питання стосовно його далекого майбутнього залишається відкритим. Що чекає на наш світ? Усі спроби розв'язання термодинамічного парадоксу можна згрупувати відповідно до трьох основних ідей, покладених в їхню основу. Перша. Можна думати, що другий закон термодинаміки неточний, або ж він має неправильну інтерпретацію. Друга. Сам закон правильний, але неправильна або неповна система інших фізичних законів. І третя. Всі закони правильні, але їх не можна застосовувати до всього Всесвіту через якісь його особливості, яких ми, звісно, не знаємо.
Тією чи іншою мірою, всі варіанти можуть бути використані для спростування висновку про можливу теплову смерть Всесвіту в як завгодно віддаленому майбутньому. Адже Ейнштейн зазначав, що термодинамічна рівновага, строго кажучи, не існує. Через флуктуації ентропія коливатиметься в якихось невеликих межах, але завжди буде нижчою за максимальні її значення. Таким чином, замість теплової смерті можна було б говорити тоді про перехід усієї системи в деякий кінцевий статистично рівноважний стан. Через різноманітні незворотні явища, які супроводжують розширення Всесвіту, ентропія все ж зростає. На думку багатьох вчених, незастосовність другого закону термодинаміки до всього Всесвіту має набагато глибший сенс, і пов'язаний він з нескінченною різноманітністю останнього. З чого ми взагалі взяли, що є стан максимальної ентропії, і його в принципі можливо досягти? У нас же є абсолютний нуль, температура, за якою спостерігається максимальна ентропія, бо при цій температурі атоми взагалі припиняють свій рух. Але при цьому абсолютного нуля досягти неможливо, до його значення можна тільки наблизитися, і це загально визнано. Тому, як бачите, не факт, що максимального рівня ентропії можна досягти. Як наслідок, Всесвіт може нескінченно довго розширюватися, та зірки, планети й чорні діри все ж таки з'являтимуться у ньому, нехай і не так часто, як зараз. Ну а найпростіший спосіб не вірити в теплову смерть Всесвіту – це припустити існування мультивсесвіту або просто ще одного Всесвіту по сусідству з нашим. Якщо вони колись зіштовхнуться, і якщо це взагалі можливо, звісно, то це зробить нашу систему вже не замкнутою і в принципі прибере поняття кінцевої зупинки для ентропії. А може і зовсім почнеться зворотній процес стиснення до точки початкової сингулярності, після чого і почнеться захоплююча історія нового, дивовижного світу. Дякую за перегляд, дорогі друзі. Також хотів би висловити велику подяку всім глядачам і спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова і підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. Також пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми з вами відкриємо таємницю самотності людства у Всесвіті. Зробимо ми це за допомогою новітньої гіпотези, в результаті чого ми дізнаємося відповідь на запитання, хто вони, ці жадібні космічні цивілізації. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!